На базі будь-якого міського центру первинної медико-санітарної допомоги діти можуть безкоштовно пройти медичне обстеження за кількома напрямками: цукровий діабет, зір, сколіоз та ментальне здоров'я. Спочатку потрібно записатися до свого сімейного лікаря або педіатра. Після первинного огляду за потреби дитину направлять до вузького спеціаліста для додаткових обстежень, лікування або реабілітації. Перевірку ментального здоров'я здійснює сімейний лікар, який пройшов підготовку за програмою ем ейч геп і має відповідні навички.
Батьки звертаються з тривожністю, порушенням сну. Ми виявили такі некоторі моменти, що діти почали закусувати губи, нервувати, у них знизилася пам'ять, увага, вони погано переносять інколи спілкування з іншими дітьми, стають більш збудливими або агресивними.
Аби перевірити стан здоров'я своїх дітей, до Центру первинної медико-санітарної допомоги прийшла і Анастасія.
Дітки дуже швидко ростуть, а у них змінюється і поведінка, і а, е, зріст. Якщо е, говорити про старшого, то е, за е, короткий проміжок часу дуже е, різко може вирости і е, бувають скарги або на е, болі в ногах, або у спині, тому е, я рекомендую слідкувати за дітками і звертатись до всіх спеціалістів.
Програма стартувала в Запоріжжі наприкінці лютого і нею вже скористалися понад чотири тисячі дітей. Обстеження проводяться коштом держави.
Будь ласка, знайдіть час, щоб надати своїй дитині можливість вирости здоровою, тому що це фундамент, і саме на нас, на дорослих людях, лежить відповідальність за те, щоб наші діти були здоровими. Тож користуйтеся, бо місто працює саме для вас.
Також заплановано, що в амбулаторії двічі на місяць працюватимуть мобільні бригади вузькопрофільних спеціалістів, зокрема невропатолога, отоларинголога, окуліста та ортопеда. Завдяки цьому діти зможуть отримати необхідні консультації на місці, без потреби звертатися до дитячої лікарні. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал ем те ем.